Неприємний інцидент стався на турнірі в Катарі, де українка Ярослава Магучих здобула перемогу, однак не обійшлося без грубого суддівського скандалу. Ярославу відверто намагалися засудити. На висоті 1,98 метра судді допустили кричущу неточність. Після успішного стрибка один із них заявив, що планка була встановлена не на 1,98 метра, а на 1,96, і спробу просто не зарахували. Попри цю відверту несправедливість, Магучих зберегла холодну голову та впевнено продовжила виступ. З першої спроби вона подолала висоту 2 метри, ставши беззаперечною чемпіонкою турніру. Але на цьому Ярослава не зупинилася. Уже в статусі переможниці вона взяла ще одну висоту 2,2 метра та встановила найкращий результат сезону у світі. Це була не просто перемога, а демонстрація характеру, яка вкотре довела: справжнього чемпіона не зламають жодні несправедливі рішення. Тисни вподобайку та пиши коментар підтримки, друже.